Український народ – прекрасний народ. І російський народ прекрасний. У них багато спільного, як ми зрозуміли. Це слова Дональда Трампа після вчорашньої зустрічі з нашим президентом Володимиром Зеленським в Овальному кабінеті. Я не хочу задавати поганий тон, негативний тон нашій розмові, аби не викривляти зустріч, тому що я от повибирав певні фрази зустрічі двох делегацій, але загалом, як я зрозумів, томагавків для України не буде, про санкції не встигли переговорити, а Путін своєї позиції не змінив. Вітаю, друзі, мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні вісімнадцяте жовтня, субота. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Звичайно ж, ми будемо говорити про вчорашню зустріч в Овальному кабінеті президента України Володимира Зеленського та Дональда Трампа, а точніше їхніх великих делегацій за обіднім столом. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, обов'язково підпишіться на цей ютуб канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання і запитання, звичайно ж, вітаються. Друзі, ну почну з того, що Володимир Зеленський запізнився на двадцять вісім хвилин на зустріч з Дональдом Трампом. Можливо, саме через те, що сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки напередодні цієї зустрічі зустрічався з виконавцем Андреа Бочеллі. До речі, це великий прихильник України. Він купив свого часу, взяв до себе песика з війни, який був травмований. Але суть в тому, що на двадцять вісім хвилин зустріч була затягнута. Тобто Володимир Зеленський мав прибути до Білого дому в двадцять нуль нуль за київським часом. Ось є фотографія, він прибув в двадцять двадцять вісім. Ну, як завжди, на цій зустрічі Трамп, от я цього не можу зрозуміти, це якесь йде приниження е, в діалозі. Знову ж таки, згадав про костюм, як гарно Володимир Зеленський виглядає. Невже, коли до тебе приїздить людина вирішувати питання життя і смерті е, свого народу, тобі важливо, в чому вона одягнута? Ну, ви знаєте епопею з цими е, костюмами і риторикою Дональда Трампа. Загалом хочу вам сказати, що зустріч м, тривала дві години п'ятдесят п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин, перепрошую. сорок хвилин, до речі, була прес-конференція перед цією зустріччю. Загалом годину сорок п'ять тривала закрита зустріч і сорок хвилин тривала прес-конференція перед цією закритою зустріччю. Відразу хочу вас запитатися, ви пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи можливо при ось такій атмосфері, ну це правда, журналісти, я показую фотографію, але потім в такому ж самому форматі була і закрита зустріч. Чи можна в такому, ну я не знаю, назвати балагані, але такому якомусь напівсвятковому, ем, в святковій обстановці щось вирішувати? Мені мало ймовірно таке виглядає. Тим паче, дивіться, який був графік в Трампа. Андреа Бочеллі, Той, той йому поспівав пісеньок. Він зустрівся з Володимиром Зеленським, а після того відразу полетів на свою заміську віллу в Мар-а-Лаго. Якось абсолютно несерйозний підхід, на мою думку. Але знову ж таки, те, що я казав на початку нашої розмови, я не хочу викривляти е, цю зустріч, я не хочу надавати якогось негативного тону. Давайте ми зараз все проговоримо. Суть в тому, що е, цікаво, що, що ви знаєте, напередодні Трамп говорив з Путіним, і відразу після цієї зустрічі, телефонної розмови, Трамп вийшов до преси. Тут після зустрічі з Володимиром Зеленським він не вийшов до преси, він лише залишив ось такий от запис у себе, ну, ну Білий дім ось, ось так от повідомив ем, про цю зустріч, чорно-біла фотографія е, зустрічі. І, відповідно, є запис від Трампа, що там він говорить про угоду, про те, що треба припинення вогню, е, він чергову війну зупиняє. Нічого по суті. Взагалі нічого, якогось зрушення, конкретики не зрозуміло. Давайте я вам процитую, а ви собі будете вже оцінювати. Зустріч з президентом Володимиром Зеленським була дуже цікавою та привітною. Але я сказав йому, як я твердо порадив і Путіну, що настав час припинити вбивства та укласти угоду. Достатньо крові було пролито, а лінія володінь визначені війною та мужністю. Вони мають зупинитися там, де вони є. Нехай обидва оголосять перемогу, хай історія вирішить. Більше ніякої стрілянини, жодних смертей, ніяких величезних і непідйомних грошових сум, які на це витрачаються. Ця війна ніколи б не сталася, якби я був президентом. Тисячі людей вбивають щотижня. Вистачить, йдіть додому, до ваших сім'їв з миром. Ну, таке враження, знаєте, з цих слів, з цього запису, начебто Україна почала війну або Україна воює з Росією на якихось невизначених територіях спірних. Не, абсолютно неприйнятно. Знову він ототожнює. Знову Трампа поміняло після е, телефонного дзвінка з Путіним. Тому що м, знову він поєднує всі вбивства, він розповідає, що кожен хай назве себе переможцем. Але найцікавіше, що тут якось не виникає запитань, тому що на своїй прес-конференції після зустрічі Володимир Зеленський сказав, що потрібно безумовне припинення вогню на лінії, яка зараз є. І Трамп про це каже. Так звертайтеся Дональда Трампа до Путіна, тому що він не хоче йти ні на які поступки, тому що ви з ним говорили на Алясці, Financial Times вчора повідомляло, що Путін не йде на компроміси, його не цікавить навіть вихід Збройних сил України з Донецької області. Ну, те, що пропонував Віткофф, ви знаєте, коли був в Москві, почув від це від Путіна і передав Трампові. Жодних компромісів. Володимир Зеленський ще напередодні цієї зустрічі сказав, що в будь-якому форматі зустріч будь-де, крім, звичайно ж, на території е, країн-агресорів. Це Білорусь і Москва, Росія. Там зустрічі не може не бути.
Так от, якщо говорити про зустріч, друзі, президент України Володимир Зеленський прибув до Білого дому в двадцять двадцять вісім, як я казав, транслювали це телеканал Fox News. Трамп зустрів біля входу Володимира Зеленського, журналісти почали викликати запитання, і, зокрема, чи вірить Трамп у те, що зможе переконати російського диктатора Путіна припинити війну? Той сказав: так, звісно, зможемо. Ну, в це мало віриться, а від слова взагалі. Як я вам сказав, була прес-конференція перед зустрічю закритою, і Дональд Трамп ем, виявив інтерес в цій розмові, я такі тези вам видам, до бойових дронів українського виробництва, але прагне добитися, як він сказав, припинення вогню без надання Україні ракет «Томагавк». В публічному просторі Трамп про це галдів, Джей Ді Венс про це, його віце-президент галдів, а тепер каже зовсім інакше. Ну, от, знову ж таки, результати розмови з Путіним. Перед закритою розмовою наступне сказав Дональд Трамп. Це проблема, бо нам потрібні томагавки. Нам потрібні багато інших речей, які ми відправляємо до України впродовж останніх чотирьох років. Тепер у нас відмінна ситуація. Ми відправляємо це до Європейського Союзу, вони платять за це все. У них багато грошей, але це не стосується грошей. Нам потрібні томагавки, знову каже Трамп. Нам потрібно багато інших видів зброї, які ми відправляємо до України. І саме це одна з причин, через яку ми хочемо припинити ці війни. Нам нелегко для, нам нелегко для, для нас, тобто давати зброю, каже. Йдеться про велику кількість дуже потужної зброї. Так що це одна з тих речей, про які ми говоримо. Сподіваюся, їм це не знадобиться. Сподіваюся, що нам вдасться припинити війну без думок про томагавки. Я думаю, ми досить близькі до цього, наголосив Трамп. Тобто бачимо, про, про е, томагавки Трамп дав задню. Фактично, це була одна з сутей цієї зустрічі. Йдемо далі. В свою чергу, Зеленський підтвердив, що Україна прагне припинення вогню. Що Зеленський сказав? Але ця війна зараз – це технологічна війна. Ви не використаєте лише томагавки. Якщо ви хочете завдати удару по військовій цілі, вам потрібні тисячі безпілотників. Вони поєднуються разом із такими ракетами. Україна має такі тисячі безпілотників нашого виробництва, але ми ма- не маємо томагавків. Ось чому нам потрібні томагавки. Але Сполучені Штати мають потужне виробництво, мають томагавки та інші ракети, дуже потрібні ракети, але вони можуть ще й отримати наші тисячі безпілотників. Саме тому ми можемо працювати разом, ми можемо зміцнювати американське виробництво. Президент України наш додав, що має е, га, е, гарну пропозицію в контексті українських дронів. При цьому Трамп підтвердив, що США зацікавлені в українських дронах, хоча створюють багато власних дронів. Що ми маємо на виході? Ми томагавки не дамо, але давайте домовлятися про ваші дрони. Тут взагалі не зрозуміло. Потім журналісти, знаєте, запитались також, чи буде, до речі, українська журналістка запитала, чи буде та Володимир Зеленський присутній на зустрічі можливій через два-три тижні в Угорщині, в Будапешті, про що домовилися в телефонній розмові напередодні Путін і Трамп. А він сказав, що відповідь Трампа наступна, що фізично не буде, але Зеленський буде на контакті.
Після е, зустрічі цієї закритої Володимир Зеленський вийшов до м, журналістів і провів перед Білим домом брифінг. Він перепросив, тому що відразу мав телефонну розмову з коаліцією охочих. Ну, ви знаєте, Мелоні, Стармер, е, інші лідери європейських країн. Так от, Володимир Зеленський каже, про що говорили. Говорили про протиповітряну оборону. Поки ми говоримо тут, на нас в Україні летять дрони. Стоїть Володимир Зеленський перед журналістами і відповідає. Вирішили, що більше працюватимемо над виробництвом. Питання у ланцюжках у часі. Є замовлення від, і від інших країн. І треба працювати, щоб вони зрушувалися до нашої країни. Говорили про далекобійні ракети. Я не хочу робити заяв про це. Ми вирішили, що не говоритимемо про це в публічному полі, тому що США не хочуть ескалації, тому ми утримуємось від відповідей. Тобто Сполучені Штати Америки самі піднімають розмову про далекобійне озброєння, про томагавки, а тепер після зустрічі запропонувала американська сторона про це не говорити. Абсолютно незрозуміло. Далі журналісти запитують, Трамп не раз зрушував свої дедлайни. Ви все ще довіряєте йому в цьому питанні? Ми довіряємо США, ми довіряємо, що президент хоче закінчити цю війну. Це дуже складно, і ми розуміємо, чому. Справа не в інтересах, справа в нашій незалежності та суверенітеті. Згадав Володимир Зеленський, який казав про дзвінок з європейськими партнерами. Також, відповідаючи на запитання журналіста, президент Трамп, здається, сумнівається, що Україна може звільнити всі свої території, хоча нещодавно говорив протилежне. Як ви думаєте, у що він вірить? Питання території, каже Володимир Зеленський, дуже чутливе та складне. Росія хоче окупувати все, а перед припиненням вогню вони хочуть угоду про території, щоб їм віддали чотири області. Наша позиція, каже Володимир Зеленський, нам потрібне припинення вогню, щоб можна було сісти та поговорити. Позиція Росії залишається незмінною. Я думаю, що знають усі деталі російської пропозиції. Не думаю, що це змінилося. Ми не мали зустрічі, щоб можна було зрозуміти позицію обох сторін. Ну, тут дипломатія від Володимира Зеленського, ми прекрасно знаємо, чому, чого хоче Росія. А потім згадав Володимир Зеленський про те, що Путін його ненавидить, а він його не, а в відповіді він диктатора ненавидить. Про санкції, дивіться, про томагавки сказали, що не будуть говорити. Далі санкції. Запитує журналіст Володимир Зеленський, чи говорили ви про якісь накладення і тиск на Росію? Володимир Зеленський відповідає, на це не було часу. Вибачте, це була довга зустріч, і я знову дякую американській стороні, але в нас не було достатньо часу. Але ми вирішили, що поговоримо про це в телефонній розмові через тиждень або кілька днів. Про томагавки не говорили, мається на говорила, сказала, що їх потрібно Сполученим Штатам Америки і давайте про них не згадувати. Про санкції не говорили, не було часу. Про що ж тоді говорили? Залишається дуже і дуже незрозуміло.
Загалом хочу вам сказати після смак цієї зустрічі про те, що все йде по колу, все йде, топчеться по колу. Путін добився свого, він напередодні з Зеленським, де зустріч Трампа, запросив телефонну розмову, і тепер буде зустріч в Будапешті Путіна і Трампа, можливо, через два-три тижні. Ніяких по факту зрушень в розмові немає. Що можна було сорок хвилин говорити за закритими дверима? Знову ж таки, давайте я вам покажу цю фотографію, яку я демонстрував на початку нашої розмови. Що в такому режимі можна конкретно вирішити? Пригадуєте, коли Трамп був з Зеленським в Ватикані, вони взяли два стільці, п'ятнадцять хвилин говорили. Про щось там реально можна було домовитись, коли ти бачиш людину тет-а-тет і про щось говориш. А коли тут обідуть, хтось п'є, хтось їсть, вибачте, хтось бекає, про якісь серйозні речі, про припинення вбивств з боку агресора можна домовитись. Я дуже і дуже до цього скептично відношуся. Друзі, це найважливіші новини на ранок суботи, вісімнадцятого жовтня, звичайно, зустріч в овальному кабінеті. Обов'язково підпишіться на цей ютуб канал, прокоментуйте, поставте лайк і поділіться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.